Я завжди мріяв отак прийти десь в ресторан, поїсти і піти собі не заплативши.
Тому що він мій, мій ресторан.
І сьогодні у відео я знайду місце, придумаю меню, закуплюся обладнанням, оформлю стиль і бренд ресторану. І нарешті зроблю відкриття моєї бургерної.
Тому, друже, якщо ти ще не підписався, підпишись на цей канал, тому що в мене ціль сто тисяч підписників. І як завжди, за найкращий комент сковорода. А ми погнали.
Давайте розкажу з самого початку, як я дійшов до цього. В мене є друг Петро, і він колись мені запропонував відкрити свою кебабну.
Але на той час ні в кого не було зайвих грошей.
І ми уявляли, що це би коштувало тисяч п'ятнадцять доларів. А в сьогоднішньому відео ми умудрились з хлопцями відкрити бургерну за дві з половиною тисячі доларів.
Сам в шоці, що так мало. Але питання, яке мене хвилює.
Перше, чи буде окуплятися бургерна, чи буде прохідне місце, і чи не зробив я знов помилку, відкривши цей бізнес.
Дивіться в цьому відео.
Історія починається в лютому, якраз тоді за один день в мене мало бути день народження, і гортаючи O L X, я ненароком попав на оголошення, що продається будка, близько де я живу. І я собі таки подумав, а куплю я цю будку собі на день народження.
Ну а що, у мене день народження, замість того, щоб святкувати своє день народження, краще купити собі бізнес за дев'ятнадцять тисяч гривень. Треба дзвонити і глянути.
Локація теж непогана, будка знаходиться вхід на базар, поряд інший базар, близько дві школи і багато житлових будинків, ще й садик рядом.
Було ідеально, подумав я.
Ми зустрілися з челом, який продавав, і він мені все пояснив.
Друзі, зараз вирішуємо купляти, не купляти. Я на своє день народження, може, так зроблю собі такий подарочок і придбаю оцю будку. Я не знаю, чи вийде. Ну, отак обзор, який зараз є. Отака от штука. Культ кофі. Я тут, може, зроблю кебаб, може, зроблю художну. Я не знаю, що по ціні. В загальному дев'ятнадцять тисяч вони сказали. Якщо сьогодні забираємо, то за чотирнадцять тисяч. Але це не моє буде. Це просто чисто я вклад, то що всередині. І рахуйте, я буду платити оренду три тисячі гривень і все, я буду тут робити все, що хочеш. Але це не буде власністю моєю, я просто якби орендую це приміщення, але всередині це буде моє.
Я вважаю, що треба забирати прямо зараз. Завтра день народження у Роми, тому після день народження вже ми сюди приїдемо і будемо тут все ламати, щоб потім туди завести нові прилади. Будеш купляти холодильник, будеш купляти мангал, зберемо всіх. І так, щоб заробляти гроші.
А що ви даєте? Тобто, що це лишається і мікрохвильовка лишається, чи, чи все?
Ні, то, то наше, просто ми ще не набрали.
Ага, зрозуміло.
Все лишається з вбудованим.
А що по документах взагалі?
По документах, тобто ви з директором підписуєте договір на оренду цього місця.
Угу. Саме місце і три тисячі гривень кожний місяць оплата.
Все правильно.
Значить, на цьому місці була колись хот-дожна, і цим пацанам щось не пішло. Він продавав не будку, а те, що було в ній. А було в ній ремонт, світло і вбудований умивальник з водою, яка всосувалася через бутлі.
А оренда коштувала три тисячі гривень.
Я насправді не знав, що я буду робити з цією будкою, але мав вже декілька ідей, наприклад, зробити хот-дожну або взагалі щось продавати там. Одним словом, ми домовилися за чотирнадцять тисяч гривень.
шість, сім, вісім, дев'ять. Антон мені, коротше, дає ключі, дві пари ключів, і все, і ми по факту. Наш шлях починається з такого бізнесу. Все. Так. І треті ключі якось зустрінемося, так? Все, дуже дякую ще раз за співпрацю, удачі.
І лише пізніше я згадав нашу затію з Петром, щоб зробити бізнес кебабу. Мені легше було б цей бізнес робити з кимось, бо ця справа би займала купу часу. І ми з хлопцями, а саме я, Петро, Петровий брат Павлік і Даня почали думати, як нам заробити гроші на закладі швидкого харчування, а саме що продавати. Ми дали на роздум собі тиждень, і Петя дав ідею робити смачні бургери, канапки, ще й хлопці казали робити багети. Пацани до мене завжди залітали додому, і ми почали створювати своє меню, створювати бургери і решту.
Даніч, між кулінар і Петро.
Кулінарія.
Як бачите, друзі, що з моєю кухнею стається, коли приходять два кулінар шефа. Що вони тут роблять? Ой-ой-ой, ви котлетки якісь робите?
Да, на бургер робимо котлетки.
М-м. Дивіться, бургер.
Угу.
Ви маєте показати, як ви робили ці канапки, але вони вже якби готові, дивіться. Це от канапка. І з чого ви робили її? Ага, цей вот, цей вот. Непогано, але... Ну що ми маємо, друзі? Ми маємо оливку, зараз готуємо м'ясо. Взагалі тестимо смак. Ми хочемо попробувати пару варіантів. Дивіться, вже Даня накинув вже котлету.
Блять, це взагалі буде бомба.
Пару варіантів, коротше, бургерів, пару варіантів канапок. Дивіться, помідор.
Goedemorgen.
Як?
Ну, прикольно. Ну, канапка мені більше подобається, але смачно.
Але давай прям будь критиком. Ти маєш е- прям критикувати.
Чо, ну мені смачно.
Так, ну що? Не, фігня, фігня. Котлета не має вираженого смаку якогось.
Чел солі просто котлета мало має. Бля.
Да, немає вираженого смаку і тече. Ну не знаю.
А в нас ще, а в нас ще багет і, і хот-дог.
Ну, ну все рівно, все рівно, ну не той смак, що хотілося. Ну от канапка.
Ну, бургер просто. Чел, ми не, не зробили, неправильно зробили той котлету, сіль треба більше.
Так. Котлета неправильно, та.
Ну нічого, добре.
Ну, виходило насправді смачно, але все рівно хотілося б зробити такий особливий смак, який би не був в інших ресторанах. Соус ми придумали офігенський, не буду його тільки палити, тому що ми його придумували і знаходили довго. Але він дуже простий. Котлету ми вирішили робити самі, адже купляючи вже готові котлети, вибачте за вираження, але смак якогось картону. І ми вирішили робити свою продукцію котлет. Треба було тепер наняти людину, яка би робила домашні бургери, а поки робили котлети самі. Ясно, що ми мали зараз вирішити такі питання, як з обладнанням, створити меню, знайти поставщиків, мати медкнижку, також вирішити всі питання з санепідемстанцією, податковою і пожарною системами. І так далі. І ми розподілили обов'язки на чотирьох осіб. А потім Даня сказав, що хлопці, я тут подумав, давайте без мене. І ми залишилися у трьох: я, Петро і Павлік. Ми, звичайно, розділили обов'язки напополам, я займався дизайном, Петро всі юридичні питання, поставщики, а Павлік меню. Знаєте, саме головне, перше треба було прибрати та помити цю будку.
Хлопці вже здирають, працюють, прибирають.
Я теж працюю, прибираю.
Я зараз зніму, як він працює, прибирає. <laughs> Ви щось тільки знімає, як він працює, прибирає. Здер, здер. Це вже вклад великий в працю.
Коротше, друзі, ми купили смітниковий пакет, бачок для сміття, купили ми віник. Маємо це все поки що зробити, це все теж помити.
І знаєте, сам дизайн не зробиш без бренду, без назви. Ми довго також думали, як її назвати. Я навіть просив вас про допомогу по назві в своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь. Такі назви ви пропонували в моєму телеграм-каналі. Бургери Кохва, Криптобургер, Хотмак, Маккофі, Бургерітос, Крабсбургер. Але знаєте, так як головна страва був бургер, треба, щоб в назві самій був бургер. І хлопці такі кажуть: Маккоуді, давай Burger Hub. І я перше посміявся і кажу: та ні, хлопці, давайте щось інакше. Напишіть в коменті, як вам така назва. Гарантую, що всі будуть писати, що за фігня. Насправді дуже багато чим ми займалися одночасно. Потрібно було довести бургери до розуму. Виходили в нас такі приплюснуті бургери, а також такі. Ви ставили також реакцію регатню в телеграмі, і ми з Петєю нервувались. Але я знаю, що ви любя це зробили, так що цьому. Загально ми дуже старалися, і наша ціль була, якщо б людина раз попробувала бургер, вона б прийшла ще раз. І ми вирішили по меню: бургер курячий, свиний бургер, сендвіч, кава, чай. І я дуже сильно хотів свіжо вижаті соки. Апельсиновий і морквяно-яблучний сік. Так, ми купили гриль за три тисячі сто гривень, беушний холодильник і морозилку.
Що, друзі, купили морозильну камеру за три тисячі гривень, та це беушна. Я хлопцям казав, типу, що та не купляйте беушну, давайте купимо нову. Але все ж таки вони кажуть, та ні, давайте, нічого не буде. От я роблю з ним спір. Якщо воно зломиться, Петро має мені купити кебаб. Якщо воно не зламається протягом там трьох місяців, я купляю хлопцям кебаб. Ну, в принципі, штука непогана.
За кавовий апарат я заплатив п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень, і він був автоматичний.
В принципі, друзі, вирішили брати. Що Петя скажеш?
Та не знаю, зараз будемо пробувати.
Витяжку теж зробили. Я знайшов дизайнера, заплатив ще тисячу п'ятсот гривень, а також замовив вивіску Burger Hub. Ну і також ми заклали на продукцію термінали, всі розхідники, щоб повноцінно почати працювати, все нам обійшлося дев'яносто шість тисяч гривень, що є дві тисячі п'ятсот доларів. Друзі, я насправді є недосвідченим бізнесменом, з мене в ніякому разі не треба брати приклад. Мені просто цікаво, що з цього вийде, чи це зараз вигідно, чи не вигідно, чи нам получиться і що нам получиться з цього, що ми затіяли. Бо знаєте, я навіть хотів би це зробити для вас, вас підписників, людей, які хочуть щось зараз робити з бізнесами. І багато людей кажуть, що це все робити легко, пару днів, все, бізнес готовий. Але коли починаєш працювати, складати там меню і всякі інші дрібнички, то ти розумієш, що <clears throat> Ніфіга це не легко. Тому давайте дамо на цю справу півроку, щоб е, дійсно зупинитись, чи вартує займатися бургерною, чи ні. Якщо ні, то може й продамо це все. Все, з серединою бургерною ми повністю розібралися з хлопцями, мали все обладнання, плюс мали також меню. І ми, друзі, приступили до фарбування.
Ми тільки, бачите, майже другу балку. Ну, дивіться, що все, що треба зробити, саму будку перемалювати. Коротше, роботи тут дуже багато. Друзі, ну що, ми з хлопцями, коротше, вже, можна сказати, половину зробили. Ще потрібно інший колір зараз, в принципі, ще тут помалювати, тут помалювати. І я вам так скажу, що ще трошки і все буде готово. І тут вже Петя, можна так сказати, закінчує. Вже все це замалювали. Дивіться, як це виглядає. Нам лише кольором жовтим це все треба зробити. Хлопці поїхали на москвичу, мене підкинули. Грубо кажучи, до першого квітня ми маємо відкрити.
Дизайнер зобразив, як він бачить наш заклад Burger Hub. Ми будку обмалювали, з нею намучилися пару днів, а також прийшла вивіска. Ми поставили і вуаля, завтра довгоочікуване відкриття. Відкриття, на яке ми так чекали і трудилися цілий місяць, щоб презентувати вам Burger Hub. Найтоповіші бургери, сендвічі по цілій Україні. Замовляйте в нас Burger Hub.
Дивіться, скільки прийшло людей.
Прийшло чимало людей і почали робити бургери, каву і сендвічі.
Коля, як там трейдинг?
А, нормально. <laughs> Заробив сьогодні пару доларів, можу собі канапку купити. От.
О, во, Петя. Людина, яка вам буде готувати сендвічі, бургери, дивіться. О, дивіться, Шамарат приїхав. Це наша тачка. Ти готовий травитися?
Травитися? Я буду травитися сьогодні?
Так.
Тоді не готовий.
Так.
Будемо пробувати.
Так, ну що, канапешечку?
Так.
Він же видає першу канапку. Так, зразу я веду тебе в туалет, якщо що.
Леді і джентльмени, ця канапка виявляється бездоганною.
Просто неймовірно. Зараз будемо дивитись, яка на смак. Так, що тут є? Розглядаємо. Соус, дві помідорки, котлета куряча, я думав, сир, сир капустка. Ммм. Масло. Масло. Багато соусу. Він не сухий. Я замовляв курячий. Смакота. Багато соусу мені подобається.
Я вам даю слово. Смак неймовірний. Просто о.
Що сказати про бургер, Рома?
Скажи, що ти би хотів лишити чайові.
Ага, звісно, чайові, жарту- жартуєш. На достатньо.
Я більше не маю, чесно.
Чого, хлопці, як справа взагалі?
Та все добре, прийшли подивитися, як то є.
Файна
Файна локація, багато людей.
Ну, поки багато, потім я не знаю, що буде. Тут взагалі Піде, та?
Я думаю, піде. Там школа, недалеко діти, то всі будуть знали, воно буде сходилося.
Обнова в Clash Royale. Хто грає Clash Royale, ставте лайки.
Clash Royale це якась гра, да?
Так.
Поняв. Монтажера запитаємо. Він приїхав скільки кілометрів?
Здоров. шістдесят.
шістдесят кілометрів на відкриття, друзі.
Знаєте що? А давайте йому зробимо ще, що за те, що він приїхав, зараз тут всяких е, спецефектів побив. Нехай тут ззаді буде якийсь там вибух, там, е, е, не знаю.
Тут вибух?
Кібер. Так, або в мене на руці.
Давай. Давай вибух.
Красава. Ну і найголовніші гості це Коля і Марат. Все.
Можна нам якусь карточку, там, не знаю, почесного, почесного, почесного гостя, щоб
клієнта.
Ми там, да, ми там дамо, коротше, ми придумали, що купляєте п'ять бургерів, шостий в подарунок, купляєте п'ять канапок, шоста в подарунок, купляєте п'ять кав, шоста в подарунок і так далі.
знижка буде.
Заліпетя, як тобі самі емоції от приготування?
Так, коли так багато ззаду людей стоїть, чекає, це, чесно кажучи, напряжно. Ну я ще до такого не звик.
Я тобі, в принципі, можу допомагати, але нема місця.
Ну, зараз буду вже бургери робити, то буде трошки складніше. На канапки насправді досить лайтово робити.
Так, шостий сендвіч в подарунок. Тримайте. То саме сендвіч, шостий безкоштовний. Тримайте.
Ну, смачний, хороший сендвіч. Я таки вдома теж вмію робити, але тут приїхав і вже готовий. Тому дякую, смачно.
Апельсиновий сік, так? І сендвіч, так? Так. Я біжу тоді за цей, за апельсинами, чуєш? Що, як сік?
Смачно, блін.
Так?
Реально супер.
Друзі, обов'язково, хто в Львові, приходьте на смачні бургери. Зі всього свого заробітку Burger Hub віддає один відсоток на З С У. Тому, друзі, приходіть. Ми заробили в цей день відкриття тисячу дев'ятсот гривень. Із них ми порахували, що чистий наш заробіток шістдесят відсотків. А цих сорок відсотків получається, що це просто собівартість по інгредієнтах. Получається, ми заробили тисячу сто сорок гривень, що є дуже непогано за один день. Ми порахували, щоб нам виходити в нуль, нам треба віддати за оренду світло три тисячі гривень в місяць, тобто заробляти двісті гривень в день. Все решта буде нашим чистим прибутком. Також е, дайте час все це теж порахувати: податки, світло і зарплата Петі, що в місяць виходить шість тисяч гривень. Закінчився день, і дуже було приємно, що так багато підписників прийшли і оцінили цей смак бургерів і нашу місячну роботу цієї забігайлівки. Строго мене не судіть, друзі, я новичок в цій справі. Все йде з досвідом. Також вам би було цікаво заглянути по нашій собівартості. Собівартість бургера сорок дві гривні, а ми почали продавати його за дев'яносто, тобто сорок вісім гривень спреду. Хоча особисто сміло могли ставити сто п'ятдесят — двісті гривень за бургер, а ми поставили на початок дев'яносто. Собівартість канапки двадцять гривень і продаємо її за шістдесят гривень, тобто сорок гривень заробітку. Ну і кава чистими вісімнадцять гривень. Але в меню хочемо додати пару новинок, дізнайтеся в наступному відео. Я Я планую постійно вести рубрику і показувати, як справи ведуться в бургерній. Якщо вам цікаво, також тисніть лайк. Якщо я побачу, що дуже багато лайків, вийде зразу друга частина. Хто не підписався, друзі, підписуйся, став лайк. А з вами був, друзі, ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.